Вітаю, вельми шановне панство. Нарешті я закінчив з поїлками. Ось такі я поставив коровам умивальники. Там є поплавочок, який опускається і тече водичка. Зробив як зміг. Не судіть мене строго, але ось так я це все попричіпав тут. Прикрутив дошку, до дошки прикрутив поїлку через такі кріплення, які з ним були. Ну, в принципі, ось Муська рогами вже попробувала. Не стягнула вона її відірвати. На кожну поїлку поставив кран, аби перекрити. Загальний кран. Ну, коротше, вони були в мене ось тут ці чавунні. Цю ще не зняв. У цих уже познімав. І тут у мене пішло, пішло, пішло. І йде з'єднання до водички. Тут буде заливатися бетон. Та труба, я ж її туди спеціально запустив. Вона залиється бетоном. Получилося, що ця поїлка на малу сюди і на Джеську може бути. Але вони тут мене, мене борються час від часу. То я ось тут таку рамку закрию, так що Джеська з цієї поїлки не буде пити, а буде пити з тої. А тут вийде так ось по центру теж така перегородка. Та звідти буде пити, а та звідти буде пити. А ця буде малі, як королеві. Вона буде з неї пити. Так що отака штука, так вийшло. Два дня не було води, я їм давав з відер. Народ, це катастрофа. Напоювати з відер, порівнюючи з поїлками, з автоматичними, це просто катастрофа. Це знущання над собою, над тваринами теж. Чому ці, чому не ці? Пояснюю. Для тих, хто не бачив попереднє відео, тут дві літри. Це звичайні колгоспні радянські поїлки. Вона натискає, вон пішла водичка, що в трубі є. Тут скрізь шипить, сцить, тече, вона потрошки п'є з неї. Корова повинна пити об'єм. Вона п'є, і вода поступає, і поки вона напивається, двадцять літрів води випиває, то слідуючих двадцять майже натікає. Але вона п'є, вона тягне, а не, а не лицькає ту воду, так як з цих поїлок. Вона повинна пити так, як з відра, як з джерела, як з річки, з якоїсь там посудини, аби вона її пила, а не сьорбала. Так, Мусьоха? Джесь.
Ви вже задоволені. Трошки мені незручно буде їх тут вичищати, годувати, але нічого. У поїлку будуть накидувати сіна, але там є така пробочка внизу. Отут відкручуєте, воно все злітає. Поїлочку помив гарненько, чистенько. Вона завжди чиста, завжди водичка свіженька. І, і супер. Все, паровоз випустився. Вона впала. Пишуть мені смішно там в попередніх відео, де я стіла робив ще не на українській мові. Одна баришня пише, що ох, издевательство над животными. Ей даже лечь негде. Подивіться, як на пляжі розвалюються, одна, друга. Просто ця розвалилася, ця вже так собі лягла, але вони собі розвалюються, хто куди хоче. Ця, ця ноги взагалі викидає, аж туди лежить. Є пляж. Ну, більше нема куди. Більше не виходить. Так, в мене тут такий, такий закамарок, але я маю де їх утримувати і утримую їх дуже гарненько. О, баришня прибігла. Що? Прийшла допомагати мені? Все, провірила, всі на місці? Іди гуляй далі, давай. Іди гуляй. Берт. Іди гуляй, іди, давай. Гуляй. Ну, такі справи. Так що, я думаю, всім зрозуміло, привалив дошку. <laughs> Привалив дошку, до дошки прикрутив поїлки. Воно інакше, знаєте, якщо є стіна. В стіну задюбелив і все. Ну, а тут у мене, бачите, така ситуація, що тут ось таке. Тут взагалі колись кролятник був. Все було в кролях, поки я не захотів завести собі худобу. Ну і, в принципі, зимою тепло, літом прохолодно. Нема що хотіти. Все гарно, все супер. Тиск води під два бари. Все грає, все чітко. І на цьому я своє коротеньке відео буду закінчувати. Зараз збираю цей весь інструмент. Тут паяльник, болгарки, трубочки, колінця. І думаю, що на цьому все. Погода літо. Ходимо у футболках в тіні двадцять два. Села Бертольда гуляє, гавкає, не дає спокою нікому. Там, там підсніжники цвітуть. Тут уже Такий бузок зацвів, нарциси вилазять, чи нарцизи. У нас нарцизи, кажуть на них. Коротше, нарцизи лізуть. О, тут шафран у мене вже зацвів. Он то то. Літо. А на цьому буду закінчувати свій відос. Поїлки вчеплені. Я дуже задоволений. А ви завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Миру вам, добра, злагоди і всього найкращого. Здоров'ячка. До нової зустрічі.